Дніпрянка Оксана Миколаївна звернулась до управління соціального захисту населення з таким питанням.
Субсидію переоформляю. Субсидія була оформлена на чоловіка. Чоловік помер, і син у нас був приписаний, теж помер. От. А тепер я переоформляю на себе субсидію, бо я залишилася одна.
Право на отримання субсидії має кожна українська родина або окрема особа, чиї витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують в середньому 15% щомісячного доходу. З 1 грудня оформленням державної допомоги буде займатися декілька установ.
Урядом були прийняті зміни, відповідно до яких повноваження щодо призначення та виплати житлових субсидій від управлінь соціального захисту населення були передані до органів Пенсійного фонду України. Громадяни, які раніше отримували житлову субсидію у неопалювальному сезоні, житлова субсидія на опалювальний сезон таким громадянам призначена автоматично і повторно звертатися до управлінь таким громадянам не треба.
Перелік документів для оформлення субсидій залишився незмінний. Це заява про призначення субсидії та декларація про доходи та витрати.
До Пенсійного фонду України громадяни можуть звернутися як особисто, так і надіславши документи поштою або надати їх через офіційний додаток Пенсійного фонду України. До Пенсійного фонду України документи подаються незалежно від місця реєстрації, а до управління соціального захисту документи подаються тільки за місцем реєстрації громадян.
У жовтні у Дніпрі оформили субсидію більше 25 тисяч громадян. Серед них і Олена. Жінка каже, що така підтримка для її родини вкрай важлива.
Я пришла продлить субсидию и узнать, будет ли мне начислена субсидия или нет. Это сильно ощутимая помощь. Коммунальные услуги оплачиваются с субсидии.
Право на отримання субсидії мають і переселенці.
Внутрішньо переміщена особа також може звертатися за призначенням житлової субсидії за місцем свого фактичного місця проживання або до пенсійного фонду незалежно від реєстрації або фактичного місця проживання. Громадяни, які були зареєстровані на території, яка зараз знаходиться під окупацією і раніше отримувала житлову субсидію, то таким громадянам субсидія житлова теж розрахована автоматично, і вони її у подальшому будуть отримувати.
Крім того, оформити адресну допомогу можуть ті громадяни, що через війну з Росією втратили роботу.
У разі, якщо громадяни були звільнені з роботи у період дії військового стану, то до сукупного доходу про розрахунку субсидії таких громадян враховується не заробітна плата такого громадянина, а допомога по безробіттю за останній місяць відповідного періоду.
Розмір державної допомоги для кожного розраховується індивідуально. Субсидія видається виключно у готівковій формі.